То є довгий список. Бачите, Так, хто хоче, записується, не знаю.
А як? То просто кожен, хто хоче?
Який тут вже 67-й вже. Просто ми вже попали в той список на сьогоднішній день. Нам на годину сказали, яку прийти. А чи пройдемо, чи не пройдемо.
Львів'янин Володимир показує список, куди записуються в чергу на проходження лікарської комісії у Сихівську ВЛК. За цим списком і заходять. Володимир мав статус обмежено придатного за станом здоров'я. Його мав змінити до 5 лютого. Аби це зробити і пройти ВЛК, чекає із 22 січня.
Нам треба було там той тиждень приїхати.
А що там того тижня було?
Тут було не пройти, яблуко не було де впасти. І ніхто не знав, що чекає. По їхній статистиці було нам, ми ходили до цього головного лікаря, він сказав, що 70-80 людей приймають в день. А черга не поступалася, нічого. <clears throat> Коли тут в четвер 20 чоловік прийняли були.
А вчора записався тільки.
І що кажуть, скільки чекати?
Там ще з 22 числа люди. Я надія є, але треба чекати.
Медики у військово-лікарських комісіях у Львові працюють у три зміни, розповідає керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко. Окрім тих, хто в чергах із статусом обмежено придатних, поза чергою ВЛК приймають, наприклад, тих, хто бажає підписати контракт.
Ми маємо 4 військово-лікарські комісії, які є при закладах охорони здоров'я, і, відповідно, на кожну комісію припадає достатня кількість бажаючих. Комісія в середньому в годину пропускна здатність 6-7 осіб по статусу обмежено придатних, так, якщо, допустимо, для прикладу, по Сихівській військово-лікарській комісії за період з травня по січень пройшло по такому статусу 140 осіб, то фактично, якщо брати з 1 січня по 25, то майже 500 осіб.
А ось це черга до одного із львівських ТЦК. Аби отримати скерування на проходження військово-лікарської комісії, спершу потрібно прийти сюди. Але, як розповідають чоловіки у черзі не на камеру, зараз черги до ТЦК менші, аніж до лікарських комісій.
Та я не дуже довго чекаю. Хлопці, певно, довше чекають. Я просто лікар, і в мене трошки часу обмаль.
Але скільки?
Не знаю, напевно, години півтори чекаю, ну, але я розумію, що тут жива черга, тут нічого не скажеш.
Як повідомила у своєму Telegram-каналі заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук, зараз розглядають продовження терміну для повторного проходження ВЛК обмежено придатним та тимчасово не застосовувати штрафи щодо його непроходження. Ірина Мочульська, Ольга Іващук та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.